Місто змінюється, простори набувають нових значень. Ми щасливі відчувати нашу світлову частку причетності до цього. Український католицький університет. Внутрішнє освітлення навчальних корпусів, колегіуму та церкви Святої Софії. Superhumans – затишне освітлення реабілітаційного центру. Jam Factory Art Center – фасадне та зовнішнє освітлення сучасного мистецького центру. Візит-центр Львівського Скансену – комфортне освітлення, яке сприяє психологічному та сенсорному відпочинку. LEOLAND – фасадна підсвітка спортивно-розважального центру та освітлення внутрішніх зон. Uni Force – освітлення фітнес-комплексу преміум-класу. вісімдесят вісім cocktail bar – освітлення для хорека. Barvy event hall – освітлення мультифункціонального комплексу для проведення заходів. Ресторан «М'ясо» – освітлення в закладі хорека. Торгово-офісний центр Антоновича сто двадцять два. Підсвітка фасаду. Lviv Tech City – бізнес-кампус, проєкт якого відповідає стандарту лід-сертифікації. Ми – світлотворці просторів. Мовою світла творимо діалог людини з середовищем. Готові досліджувати наші проєкти? Далі більше.